21 листопада Свята Православна Церква згадує свято Введення до храму Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Цьогоріч святкуємо ми це свято за новим стилем на 13 днів раніше. Свято Введення символізує собою прообраз введення всіх наших душ до Царства Божого, оскільки Пресвята Богородиця, народившись від своїх праведних батьків Якима і Анни, була віддана ними до храму Божого на служіння. Будучи зовсім таки маленькою дівчинкою, у віці 3 років її праведні батьки прийняли рішення віддати Пресвяту Владичицю на служіння до храму Божого, де, власне, дівчина могла зростати і вирости тою чистою посудиною, яка і змогла прийняти в себе Сина свого, Господа нашого Ісуса Христа. Свято Різдва Пресвятої Богородиці, яке ми нещодавно святкували і є нашим храмовим святом, символізує початок спасіння для всіх людей, оскільки із Пресвятої Богородиці вийшов наш Господь Ісус Христос. Свято Введення також символізує початок духовного життя Пресвятої Владичиці, тому що, прийшовши до храму Божого, бувши приведеною своїми батьками, Пресвята Богородиця змогла вирости, наповнитись чистотою і любов'ю, не маючи в собі ніякої скверни чи пороку, вона змогла стати, власне, приємницею і народити свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, що стало і початком спасіння для всіх нас, православних християн. В цей день хочу привітати всіх вас, дорогі браті і сестри, оскільки, знаменуючи подію Введення, Господь показує і нам приклад, що ми, люди, народившись, повинні також прийти до храму Божого. Не просто прийти фізично, а наші душі, наші серця і наше розуміння повинні стати єдиними з Богом. Яким чином? Через любов. Тому що, приходячи до храму Божого, це все є лише виконання.
А прагнення, яке повинно бути, це, власне, навчитися любові Божої, ту любов, яку приніс нам Господь наш Ісус Христос. Нехай нинішня подія введення до храму Пресвятої Владичиці нашої Богородиці стане знаменням для всіх нас. Нехай Господь допоможе нам в день цього свята через свою вибрану отроковицю, Пресвяту Діву, Владичицю Богородицю, щоб кожен із нас, кожна наша душа стала частиною Господа нашого і Бога. Нехай любов наповнить всі наші серця, а сила Божа і покров Пресвятої Владичиці допоможуть нам сьогодні, нашій державі у цей нелегкий час і кожному з нас. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.